Сонечко, що гріє добре, і гуляють дітлахи.
Вітаю вас, малята! Давайте поглянемо у вікно і дізнаємося, яка зараз погода. Погляньте на наш дитячий майданчик. Він весь мокрий, земля мокра і крапає маленький дощик. Малята, погляньте, пішов дощик. Зараз я намокну. Що ж мені робити? Свою парасольку я забула вдома. Малята, я вас дуже прошу, допоможіть мені зробити парасольку. Ви згодні мені допомогти? Дякую, малята. Але для початку давайте зробимо пальчикову гімнастику. Крапа дощик на крапальчик, барабанить барабанчик. Бубонить у бубонець, щоб усі пішли в танець. Для конструювання парасольки нам знадобиться кольоровий двосторонній папір, двосторонній скотч, олівець, трубочка і ножиці. Прикладаємо скотч на папір і за допомогою олівця малюємо коло. За допомогою ножиць вирізаємо з папіра кружечки. Кожен кружечок загибаємо на 4 частини. Ось такі кружечки у нас виходять. Потім ми їх складаємо і за допомогою двостороннього скотчу або клею склеюємо всі частинки разом. Верх парасольки готовий.
Беремо трубочку і за допомогою ножиць обрізаємо її. Посередині клеїмо шматочок скотчу. Прикріплюємо на нього трубочку. Ось така парасолька в нас вийшла. Дякую, малята, за вашу допомогу. Вже й дощик закінчився. Я буду з нетерпінням чекати на фото ваших робіт. До зустрічі! Бувайте!